Божі слова на кожен день. Бог став плоттю в найвідсталішому та найбруднішому місці з усіх можливих. І тільки так Бог має змогу наочно показати всю повноту свого святого та праведного характеру. А через що виявляється його праведний характер? Він виявляється тоді, коли він судить людські гріхи, коли він судить сатану, коли він гидує гріхом і коли він зневажає ворогів, що протистоять йому та бунтують проти нього. Слова, які я кажу сьогодні, це суд над людськими гріхами та людською неправедністю, прокляття людському непослуху, людська підступність і хитрість, людські слова та вчинки, усе, що суперечить Божій волі, має бути піддане суду, а всякий людський непослух засуджений як гріх. Його слова зосереджено на принципах суду. Використовуючи суд над людською неправедністю, прокляття людського бунтарства та викриття потворених облич людини, він проявляє свій власний праведний характер. Святість представляє його праведний характер, і фактично Божа святість насправді є його праведним характером. Ваші розбещені характери – контекст сьогоднішніх слів. Я використовую їх, щоб говорити, судити й виконувати роботу завоювання. Тільки це є справжньою роботою, і тільки це розкриває Божу святість у повній силі. Якщо в тобі немає жодного сліду розбещеного характеру, то Бог тебе не судитиме та не покаже тобі свого праведного характеру. А оскільки в тебе розбещений характер, то Бог не дасть тобі поблажки, і саме це показує його святість. Якби Бог бачив, що людська бруднота і бунтарство завеликі, але не говорив, не судив тебе, не карав за твою неправедність, то це доводило б, що він не Бог, бо він не мав би ненависті до гріха. Він був би таким же брудним, як і людина. Сьогодні я суджу тебе саме за твій бруд і караю тебе саме за твою розбещеність і бунтарство.
Я не хизуюся перед вами своєю силою та не гноблю вас навмисно. Я роблю це тому, що ви, народжені в цій землі бруду, були так сильно засмічені брудом. Ви просто втратили свою доброчесність і людську сутність, як свині, що живуть у загиджених місцях. Саме через ваш бруд і розбещеність я суджу вас і вивергаю на вас свій гнів. Саме завдяки суду цих слів ви зуміли побачити, що Бог є Бог праведний і що Бог є Бог святий. Саме завдяки своїй святості та праведності Він судить вас і вивергає на вас свій гнів. Саме завдяки тому, що Він бачить бунтарство людства, Він виявляє свій праведний характер. Бруд і розбещеність людства проявляють його святість. Цього достатньо, щоб показати, що Він сам Бог, який є святим і непорочним, але живе в землі бруду. Якщо людина борсається у багні разом з іншими, і в ній немає нічого святого, і вона не має праведного характеру, то вона не має права судити людські беззаконня та негідне вершити суд над людиною. Як можуть люди, які всі однаково брудні, мати право судити тих, хто подібний до них? Тільки сам святий Бог здатен судити все брудне людство. Як людина може судити гріхи людини? Як людина може бачити гріхи людини і як людина може мати право їх засудити? Якби Бог не мав права судити людські гріхи, то як би він міг бути самим праведним Богом? Саме тому, що люди виявляють розбещені характери, Бог і говорить, аби судити їх, і тільки тоді вони бачать, що Він є святим Богом. Коли Він судить і карає людину за її гріхи, весь цей час, викриваючи гріхи людини, ніхто і ніщо не може уникнути цього суду. Він судить усе брудне, і тільки так відкривається, що його характер праведний. Якби було інакше, хіба можна було б сказати, що ви тло і за назвою, і фактично?